Коротке відео про саму рамку 145-ку. Це для тих пасічників, хто буде зв'язуватися із 145-ю системою. Використовуйте рамки лише з верхнім бруском на 10 мм. Поясню чому. По-перше, економія дерева при виробництві. По-друге, бджолам взимку краще переходити з корпуса в корпус. Так як ви працюєте з багатокорпусною системою, ви будете зимувати на декількох корпусах. І саме головне це те, що ви додаєте додаткову робочу площу. Тобто тут у вас 25, а тут 10. Ви додаєте плюс 15 мм. 15 мм умножаємо на 8 рамок в гнізді, це вже 120 мм. А у нас <clears throat> ось тут ось беремо рамку. Якраз 120 мм. Тобто, якщо <clears throat> у вас в гнізді стоїть 8 отаких рамок, то це равносильно 9 отаким рамках. Розумієте? А це відповідно плюс, коли ви відкачуєте мед, це плюс з медом іще одна така рамка. Взимку це плюс іще 1,5 кг меду зверху. Тобто, щоб ви знали і це використовували, це для початківців. Тому що я так дивлюся в інтернеті, багато виробників роблять 145 рамку з верхнім бруском 25 і 22. Це неправильно. Тільки 10.